Доброго дня, друзі! Вітаю на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви «Щ», написання складів, слів та речень, словниковий диктант. Відкрийте у прописах сторінку 39. Послухайте вірш Ганни Чубач. Щука хвостик в річці мила, щука річки не бруднила. Щоби річки не бруднити, щука й щоки буде мити. У слові «щука» перша буква «щ». Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву «щ». Порівняйте друковану та прописну букви, що у них спільного, що відмінного. Маленька буква «щ» складається із трьох прямих похилих паличок із заокругленням внизу, праворуч та петлі. Письмо малої букви «щ» подібне до написання маленької букви «ш». Пишемо всю букву, не відриваючи руки. Починаємо писати на верхній рядковій лінії. Перші дві палички із заокругленням доводимо до верхньої рядкової лінії. Третю паличку доводимо до середини рядочка та, не відриваючи руку, пишемо петлю, як у маленької букви С. Напишемо маленьку букву «щ» пальчиком у повітрі під рахунок. Починаємо. Раз, і, два, і, три, і, чотири, і. Давайте ще раз. Раз, і, два, і, три, і, чотири, і. Зверніть увагу, як неправильно писати маленьку букву «щ» та як писати правильно. Візьміть ручку в ручку та напишіть спочатку третій рядочок у прописах маленької букви «щ». Обведіть спочатку пунктирні букви, а далі продовжіть писати самостійно. Коли напишете третій рядочок, поверніться та напишіть другий рядочок маленької букви «щ». А доки ви будете писати, поставте відео на паузу. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишіть на рядочку буквосполучення маленька буква «щ», маленька буква О, середнє з'єднання, відривне поєднання букв, склад «що». Пишемо маленьку букву «щ», кінчик петлі доводимо до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву О.
Та буквосполучення маленька буква «щ», маленька буква У. Верхнє з'єднання безвідривне поєднання букв, склад щу. Пишемо маленьку букву «щ». Кінець петлі ведемо до верхньої рядкової лінії та звідси одразу маленьку букву У. Поставте відео на паузу та напишіть. Далі напишіть рядочок буквосполучення маленька буква О, маленька буква «щ», верхнє з'єднання, відривне поєднання букв, склад ощ. Пишемо маленьку букву О, відриваємо руку, верхнє з'єднання та від нього маленьку букву «щ». Та буквосполучення маленька буква А, маленька буква «щ», верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв, склад ащ. Пишемо маленьку букву А. Останній елемент, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії та звідси одразу маленька буква «щ». Доки будете писати, зупиніть відео. Повертаємось до прописів. Пишемо буквосполучення маленька буква «щ», маленька буква І. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв, склад щі. Пишемо маленьку букву «щ». Кінець петлі, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії та звідси безвідривно маленьку букву І. Та слово лящ. Букву Я та букву Щ поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Зупиніть відео. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята.
Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Давайте прочитаємо наступне слово. Щавель. Щавель. Букву «Щ» та букву А поєднуємо відривно середнє з'єднання. Пишемо маленьку букву «Щ». Кінець петлі доводимо до середини рядка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву А. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Прочитаємо наступне слово. Дощик. Дощик. Маленьку букву «Щ» та маленьку букву «И» поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Поставте відео на паузу та напишіть. Давайте разом прочитаємо речення. Найсмачніший борщ із печі. Найсмачніший борщ із печі. Маленьку букву «Р» та маленьку букву «Щ» поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Самостійно перепишіть це речення. Почніть писати на тому ж самому рядочку, там, де написана пунктирна велика буква «Н». Зупиніть відео. Словниковий диктант. Слова записуйте через кому. За потреби додатково зупиняйте відео. Перше слово. Радість. Ра. Дість. Радість. Веселий. В. Се. Лий. Веселий. Квадрат. Квад.
Рат. Квадрат. Ганна. Га. На. Ганна. Пеньок. Пе. Ньок. Пеньок. Червень. Чер. Вень. Червень. Лід. Лід. Очерет. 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 Перевірте весь диктант. Радість, веселий, квадрат, Ганна, пеньок, червень, лід, очерет. Перевірте написане. Радість, веселий, квадрат, Ганна, пеньок, червень, лід, очерет. Вправа світлофор звершень. Яким кольором засвітиться ваш світлофор в кінці уроку? Зеленим. Ура! Все вийшло. Жовтим. Було важко. Червоним. Прошу допомоги. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.